Для басейну є два ось таких робота-пилососа. Один прибирає дно і стінки, другий прибирає тільки дно. Який краще, який вибрати? Перевіримо під водою, як вони прибирають. Першим ділом ми перевіримо оцей, що прибирає дно і стінки. Підключаємо його. Ого. Круто, да? Дивіться, який фонтан валить. Йо-моє. Все, запускаємо, хай собі тоне.
Ця моделька від Intex ZX300 прибирає гарненько, класно, але його дуже великий плюс і в тому самому мінус, що він прибирає стінки. Плюс в тому, що він їх прибирає, але й мінус в тому, що він висить на них дуже довго. Тому очікувати, що він швиденько вам поприбирає дно, не варто.
Перевіряємо тепер другого. Підключаємо. Є, приєднали і закидаємо, нехай собі пливе.
Якщо дивитися на ось цю модельку ZX100 від Intex, її великий мінус в тому, що не прибирає стінки, але й для мене це є плюсом, тому що кажу, коли не підійдеш до басейну, ZX300 він висить на стінках. Цей же собі їздить, прибирає, ну їздить він дуже швиденько, тобто чим сильніший насос, тим він швидше їздить. Звичайно, там на переходнику, який прикручується на вихідну форсунку, є така кнопочка, там почитаєте в інструкції, подивитеся, тобто якщо засильний насос, її треба там відпустити, якщо за слабенький, там його треба нажати. Але в будь-якому випадку 7,9 куба має бути насос. Як бачите, от він бистренько-бистренько проїжджає цей басейн, і такий його трошки мінус, а може і плюс, що він вскаламучує все. Але за рахунок того, що він вскаламучує, тобто це фільтрація підхватує. Щось він ловить, щось фільтрація.
Ви собі, напевно, що думаєте, що крутіший і кращий буде оцей, що зі щітками, що прибирає дно і стінки, правда? Я теж так думав, користувався ним рік часу, але потім купив оцей звичайний. Чому? Знаєте чому? Тому що коли стоїть хороший піщаний фільтр, а вони тільки працюють від хорошого фільтра, да, мінімум на 7,9 куба, у вас зі стінками не буде проблем, якщо ви гарно дозуєте хімію. Тобто слизі ніякої не буде і по стінках нема чого їздити. А коли ви кидаєте цього робота, щоб він прибрав дно, ви приходите, він там цілий день плаває, він висить на стінках, а дно грязне. Ви приходите ще через пару годин, а він далі лазає по стінках. І він той басейн прибирає 3 дні. Сама технологія дуже класно придумана. Все, щіточки крутяться, все гарненько, все круто. Но ефективніше буде ось цей. Цей закинули, і він за ніч поприбирав той басейн. Вони є, в принципі, в наявності, такі по 3100 гривень, такі по 4500 я продавав. Що ця моделька, що ця, в принципі, хороша. Якщо їх перевернути, отут відкриваються такі защолки, тут у нас всякий бруд збираємо, відкриваємо, це все промиваємо під шлангом. Тут та сама історія. Відкриваємо, відкриваємо таку сіточку і це все вимиваємо. Назбираю він, ось дивіться, скільки багато. Це він в мене цілу ніч поприбирав, бачите, тобто цей теж не хуже, він теж добре, гарно прибирає, ну кажу, єдина проблема, що він дуже багато висить на стінках. Але коли ви роботом-пилососом прибираєте такий басейн, ви повинні розуміти, що є така штука, як кутки, і ви можете подивитися, ці кутки грязні, і робот туди не залазить. Тому, щоб їх поприбирати, берете або щіткою, і просто це все щіткою зганяєте з кутка десь на середину, його вже робот собі візьме, або берете